Привіт, вболівальники синьо-білих. Сьогодні у нас для вас гарячі та ексклюзивні новини. Колишній капітан «Динамо» Сергій Сидорчук, який зараз блищить у бельгійському Вестерло, зробив откровення про роботу тренерів Мірчі Луческу та Олександра Шовковського, яке не можна пропустити. Перш за все, підпишіться на наш канал і поставте лайк, щоб бути в курсі всіх новин про «Динамо». Ходімо. Сидорчук прокоментував еволюцію «Динамо» під керівництвом Шовковського і підкреслив, що, хоча поки що рано проводити остаточні порівняння з епохою Луческу, команда демонструє явні ознаки прогресу. Він зазначив: «Я не хочу зараз порівнювати Луческу з Шовковським. Час покаже. Але одне можна сказати точно: «Динамо» більш збалансоване і точно впевненіше в собі». Сидорчук також зробив важливе зауваження: дочекаємося закінчення чемпіонату України. Якщо «Динамо» виграє золоті медалі і третю зірку, то можна провести справедливе порівняння. На даний момент я вважаю за краще не порівнювати. Наразі після трьох матчів нового сезону Українська прем'єр-ліга «Динамо» набрало вже 9 очок, показуючи, що команда на правильному шляху. Тож, фанат, що ти думаєш про бачення Сергія Сидорчука? Незаперечно, що під керівництвом Шовковського команда показала прогрес, чи не так? Залиште свою думку в коментарях нижче. Я залишуся тут. Не забудьте поставити лайк відео та підписатися на канал, щоб отримати більше новин. До наступного відео і міцно обіймаю всіх.